Привіт! Якщо ви вже вакцинувалися, але ще не отримали COVID-сертифікат в застосунку Дія, саме час це зробити. Все дуже просто, у декілька кліків. Завантажте Дію та авторизуйтеся. Натисніть «Додати документ» на головному екрані або оберіть COVID-сертифікати в послугах. Поставте галочку, щоб надати згоду на передачу медичних даних. І це все. Якщо лікар вніс коректну інформацію про вакцинацію в медичну систему, то ваш документ з'явиться за декілька секунд. Нагадаю, що зараз отримати сертифікат у застосунку можна із ай ді-карткою, і з паспортом-книжечкою. Потрібно лише авторизуватися через BankID. Дуже скоро стартує програма президента про підтримку українських підприємців. Тільки з зеленим сертифікатом у застосунку Дія ви зможете отримати тисячу гривень та витратити їх на послуги бізнесу, який найбільше постраждав під час пандемії.